Я вітаю вас, Леви, і зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на грудень двадцять четвертого року. Важливий місяць, тому що він останній в цьому році, високосному, був дуже складний для нас всіх цей рік. Ми його прожили і будемо сподіватися, що двадцять п'ятий буде полегше і врешті-решт закінчиться ця жахлива війна для нас всіх, і ми будемо вже жити в мирній країні. Я всім цього бажаю. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, люблю свою справу, я продовжую навчатися, навчаю людей і консультую. Якщо вам щось цікаво дізнатися про вас як про особистості, пишіть, я з радістю вам відповім. І давайте почнемо з того, що першого грудня у нас молодик. Народиться новий місяць у знаку Стрілець, а для вас, Леви, це п'ятий дім. Це про вашу творчу ініціативу. Ви захочете щось творити, щось нове створювати, показати Всесвіту свої захоплення через натхнення, через такі великі емоції захочете проявитися. Але попереджу, що, точніше нагадаю, що ретроградний Меркурій у нас продовжує свою ходу тут же, у Стрільці, у вашому п'ятому домі. Це говорить про те, що діяти поки що зарано. До два, до п'ятнадцятого грудня він ще буде ретроградний. І що ми можемо в цей час робити? Ви можете, звісно, творити, ви можете проявлятися, ви можете спілкуватися, кохати по п'ятому дому, молодик, спілкуватися з дітьми, кудись поїхати можна, але сплануйте дуже ретельно свою поїздку, тому що Меркурій ретроградний. Взагалі, коли молодик тут в п'ятому, у вас можуть народитися нові романтичні стосунки, нові захоплення такі любовні, кохання може з'явитися, нові стосунки з дітьми, тобто вони можуть покращитися. Але так як тут ще є ретроградність Меркурія, то можуть бути навпаки затримки з вашими творчими проєктами. Наприклад, ви не можете знайти спосіб самовираження, тобто ви щось відчуваєте, натхнення є, але поки що дій мало. Або можуть також бути й конфлікти із вашими коханими, або з дітьми. Може бути така ситуація, що діти покидають ваш дім, або навпаки повертаються до вас. Тобто якісь зміни можуть бути в цій сфері. Тут також про задоволення, про наші почуття, відчуття, можливо, азарт, азарт, азартні ігри, отут також можуть бути якісь проблеми. Можна сказати, що це такий трошки нестабільний період саме по п'ятому домі. Це стосунки, діти, захоплення ваші, емоції, кохання, задоволення взагалі. І ще хочу сказати, що сьомого Грудня у нас ще і Марс піде ретроградно, і він зараз знаходиться у Леві, у вашому першому домі. І це також такий важливий період, коли взагалі Марс, це ми знаємо, що він дає дієвість, він дає результати, він дає таку активність. І тим паче, що у вашому першому домі, начебто ви хочете діяти, але він іде назад, і він якби тормозить. Ваше бажання щось робити може тормозитися. І тоді ви відчуваєте таку імпульсивність, можливо, конфліктність. Також може бути недипломатичність. Ви наполягаєте на своєму, а опоненти, звісно, дратуються і розчаровуються в вас. Вони вважають, що ви егоїсти, що ви чересчур впевнені в собі, що ви вперті, і ви самі можете відчувати зниження таке фізичної енергії, трошки спад, втома, навіть сумніви в собі. Це все дає ретроградний Марс, тому що активність в мінусі. Що рекомендую тут зробити, поки у нас така ситуація? Перегляньте свої ідеї, свої бажання, свої амбіції взагалі, свої стратегії, як ви будуєте своє життя, як ви його плануєте, як ви також спілкуєтесь з іншими людьми, тому що перший і сьомий – це одна вісь. Як ви взаємодієте з людьми, чи ви не егоїсти, але це не обов'язково себе звинувачувати. Ви будете чутливими до власних таких почуттів, у вас таке якби підвищення почуття власних емоцій буде в цей час. Не потрібно себе знецінювати так само, просто установити такий баланс, де я, де ми, як я можу допомагати іншим, але, звісно, про себе не потрібно забувати. Дбайливо ставтесь і до свого тіла, піклуйтесь про навантаження, якщо ви займаєтесь спортом, які навантаження ви берете на себе, на своє фізичне тіло, також на своє мислення. Не перегружайте себе дуже сильно. І також не відразу реагуйте на те, що ви будете відчувати. Можливо, до опонентів щось відчуєте, якусь емоцію, не відразу її висловлюйте. Тому що Меркурій ретроградний, ми можемо наговорити багато якихось слів, про які потім можемо жалкувати. Гарний час для того, щоб подумати над своїм іміджем, подумати про свою зовнішність, про тіло, можливо, тут вам є над чим попрацювати, фігура, це все добре буде. І, до речі, і Новий рік ми будемо зустрічати з ретроградним Марсом. І для вас перший дім. Це важливо, Леви. Тут спостерігайте за своїми емоційними станами. Якщо ви чоловіки, якщо ви воюєте, тут також у вас може бути або якийсь розпач, і розчарування взагалі у війні, у цих військових таких моментах. Ем, Але ж просто знайте, що це вам дає ретроградний Марс. І буде він у нас до двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Потім вже піде прямо, ви знову відчуєте цю вашу таку левову активність, бажання творити, жити, рухатися і запалювати цей світ до яскравих таких відчуттів. А зараз поки не поспішайте.
Така рекомендація. Але вже п'ятнадцятого грудня у нас Меркурій піде прямо, і це вже ви відчуєте полегшення. По п'ятому дому у вас вже відчуєте таке бажання творити. Будь ласка, вже можна діяти, творити спокійно, але не емоційно, спілкуватися з дітьми, можуть налагодитися стосунки, якщо у вас були конфлікти, з коханими також, якщо у вас були конфлікти. На новий рівень вийдуть ваші стосунки, ініціативу вже можете проявляти, але ж знову-таки не давити ні на кого своїм авторитетом. А також у нас п'ятнадцятого грудня ще відбудеться повня в знаку Близнюки. Це для вас одинадцятий дім. А тут уже про кульмінацію подій, про таку ясність, а одинадцятий дім – це знову ж таки колективність. І тут про колективну роботу. Повня – це вже розкрити якийсь потенціал, який ви накопичували. Але це у колективах. Тут, до речі, про наше планування, одинадцятий дім, про наше бачення майбутнього, про ваші мрії. Як ви взагалі бачите себе у соціумі, у колективах, але тут не про я, тут не йдеться про те, що ви лідер. Ви можете бути лідером по одинадцятому домі, але таким якби прихованим. Ви можете включати людей в свої ідеї, в свої емоції, але ні на кого не давити, нікого не спонукати за вами йти, люди самі за вами підуть. Тут будуть добре вже проявлятися зв'язки, стосунки з друзями, з колегами, в групах, в колективах. Це можуть бути творчі групи, наприклад, ви там танцюєте, співаєте, творчістю займаєтесь, можливо, малюєте. А можливо, це можуть бути політичні якісь партії, якісь групи по інтересам, наукові якісь дослідницькі організації, де ви знаходитесь. Отут наступить якась ясність, ви можете вже проявитися. Також ще я вам не сказала, що сьомого грудня у нас Венера заходить у Водолій. Для вас це сьомий дім. Тут же знову про партнерство. У вас багато чого буде пов'язано з партнерськими стосунками у грудні, Леви. І коли Венера зайде до вас у сьомий, а там, до речі, в першому градусі Водолія у нас Плутон уже зайшов, і тут знову ж таки про колективну діяльність. Тобто на двадцять років у вас задача, Леви, стоїть проявити себе через слово «ми», як ви для інших, як ви допомагаєте, турбуєтесь, як ви можете навіть про себе трошки забути для того, щоб партнеру було добре. І Венера в сьомому, тут у вас можуть прийти якісь і кошти від громадських організацій, від, від якоїсь роботи соціальної, від активності в соціумі. Ви взагалі можете відчути такий стан щастя, радості, задоволення, комфорту або через партнерів, або через цю роботу колективну. А можливо, просто вам ваш партнер надасть якісь подарунки, коштовності, якісь речі приємні, якісь для вас зробить. Ви відчуєте щастя тут.
І далі у нас ще важливо двадцять першого грудня Сонце вже зайде в знак Козоріг. Для вас, леви, шостий дім. Тут знову така сила ваша буде направлена на те, щоб турбуватись за кимсь. Виконання своїх обов'язків, можливо, на роботі, можливо, вдома, таких рутинних, звичайних е, робот. Можливо, ви зміните свою роботу по сонцю, можете. Можливо, щось нове туди привнесете. В цей час піклуйтесь про здоров'я своє, це також сюди, про свій емоційний стан, психологічний. Піклуйтесь про це, тому що можуть вийти якісь проблеми, якісь хвороби. Можете зробити обстеження, можете звертатися до лікарів для того, щоб відчувати себе більш впевнено. Тому що шостий дім – це про наш такий психосоматичний стан, як ми себе відчуваємо. І також баланс. І за іншими турбуйтесь, але і за собою також. Це буде важливо в цей час. Також ще важливий дуже аспект буде у нас двадцять п'ятого грудня. Тут Юпітер стане в квадрат до Сатурна. Юпітер – це авантюризм, це розвиток, це великі амбіції, а Сатурн навпаки – це страхи, це обмеження, пригнічення, а у вас це одинадцятий і восьмий дім. І тут про те, що великі плани ваші якісь, вони можуть поки не реалізовуватися. Але ви не бійтеся, це все дано для трансформації. Восьмий дім – це саме трансформація. Саме там у вас стоїть зараз Сатурн. Він хоче якось вас змінити, щоб у вас там відмерло все старе, те, що вам не потрібно вже далі, в майбутньому, і щоб ви оновилися, як птиця Фенікс, відродилися новою людиною. Саме в цей час Юпітер, квадрат, Сатурн, напруження, начебто по одинадцятому хочете багато реалізацій, плани великі, але Сатурн каже, почекай, ти потрібен, тобі потрібно змінитися, ти повинен стати кращим. Просто потрібно вчитися долати ці виклики, які нам посилає доля, долати ці перепони, і далі вам це принесе таку довготривалу стабільність. Можуть бути якісь конфлікти у фінансових питаннях, але Сатурн там вже давно йде по рибам. Я думаю, що ви вже це питання опрацьовуєте давно. І є багато відео про те, що Сатурн у рибах для вас у восьмому домі. І далі у нас важливо, що тридцять першого грудня у нас знову молодик, але тепер уже в знаку Козоріг, а для вас це шостий дім, знову ж таки, леви, для вас, тобто Новий рік ви зустрічаєте з молодиком у шостому домі. Знову ж таки, турбота про інших, думати про інших, допомагати іншим, можливо, бізнес ви свій відкриєте, а це також служити іншим людям. Любий бізнес – це про те, що допомагати іншим, працювати для інших людей, витрачати свій час на те, щоб іншим людям легше, комфортніше жилося. Це також можете і за тваринами турбуватися, можливо, ви волонтер, то за групами людей можете також піклуватися, можете допомагати. Тут взагалі така тема служіння, служіння суспільству, формування нових звичок. Як ви живете, для чого ви живете і чим ви можете допомогти Всесвіту. Шостий дім – це такий перехідний дім, коли людина повинна показати, чи готова вона в соціумі служити іншим, чи вона живе тільки ради себе. Я думаю, леви, це не про вас, ви бажаєте в суспільстві бути. І що в цей день зробіть? Бажайте, прописуйте плани, тому що молодик буде в ніч в нуль годин двадцять сім хвилин за київським часом з тридцятого на тридцять перше грудня. Отже, у вас є цілий день, тридцять перше грудня, пишіть, бажайте. Наступний рік буде більш легким, тому що ми зустрічаємо його вже без ретроградного Меркурія, без, рік буде невисокосним, і всі планети почти йдуть прямо, окрім Марс. І добре, що він, можливо, йде ретроградний, буде менше цієї войовничої активності. Віримо, що у нас буде вже закінчення війни в наступному році. А ви пишіть іще свої власні бажання, що ви хочете. По шостому, якщо брати у вас тут молодик, то це про самоаналіз, це про психологію, це про самокопання, саморозуміння, хто я, і взагалі, чим я хочу займатися в житті, що мені подобається, як я хочу допомагати іншим. Пишіть, все фіксуйте, будуйте плани, нехай у вас все збудеться, ми з вами ще зустрінемось. Підписуйтесь на мій канал, я вам дуже вдячна за увагу і до зустрічі!